В цьому відео я розповім, як пройшли мої матчі в онлайн-лізі по eFootball. Для тих, хто забув, основна фішка даної ліги в тому, що ми граємо автентичними командами, тобто всі футболісти клубу прокачуються за правилами ліги. У попередній серії наш Евертон показав чудовий старт, але ця серія покаже зовсім інші емоції – біль, страждання та тільт. Перший матч у цій серії граємо проти клуба з невеликого бельгійського містечка Генк. На той момент я ще не підозрював, що найбільше мені варто побоюватися не топових команд, а слабких на папері. Хоча у певні моменти найчастіше я боровся не з суперником, а з грою. Це вже мій четвертий матч у лізі, а у мене все ще не прокачані гравці. З перших хвилин Генк проривається в атаку з правого флангу. Евертон відбивається, але одразу отримує нову атаку. Пікфорд рятує, а Ешлі Янг намагається винести м'яч зі штрафного. Ну а далі дивіться самі. Ясно. Гарно розпочинаємо. Я не можу, це якесь просто, як то кажуть, болото. Я тільки приєднався до ліги, але вже трохи починаю розуміти за внутрішні приколи. Термін «болото» обозначає погану якість з'єднання в матчі, через яке ти не можеш грати в комбінаційний футбол, не можеш піти в дриблінг, і особисто я в таких випадках починаю грати як навісодрочер. На десятій хвилині Генк пробиває штрафний. Цікаве рішення. Невже ти так не віриш в мого Пікфорда? Він не такий поганий. Ну він нормально грає, та тут всі, в принципі, нормально грають, тільки я один граю в офлайні. Ну і зараз це гол. Я не знаю, як він не забив. Ну, блядь, ну сука, ну неможливо просто дати так нормальну передачу, це неможливо. Ні, ні, вона не, вона не доходить, це, це бред. Блядь, куди ці передачі йдуть, я не розумію. Блядь, ну... <laughs> А як він його не перекинув? Ну що це за лайно? Нуль ударів, нуль ударів. Я просто граю як наша збірна. Я не знаю, що мені тут робити. Ну, типу, тут без шансів. <laughs> Блять, я не, я не хочу в цю гру грати, ну це лайно, блять. Як ви бачите, я ще не дограв матч, а вже не хочу грати в цю гру. Я припустився помилки, що не розігрався перед туром. Зараз я таке собі вже не дозволяю. <laughs> Ну я натиснув уже давно цю кнопку вниз, блять, воно просто не йде. Ну, блядь, я не туди давав, я на, на лівого вінгера давав, він на, на Кальверта віддає. Я, я, я не знаю, як вони в це грають. Ну, як ви в це граєте, хлопці? На сімдесят четвертій хвилині вдається створити ідеальний момент, щоб зрівняти рахунок у матчі.
Та сука, ну як він не забиває? Гольовий момент, і цей урод просто не міг влучити в ворота. Це ж прикол якийсь. І це гол. Ну, у нього він забиває, у мене не заб'є. Я міг би вставити більше моментів з матчу, але боюся, довелося б всю аудіодоріжку запікувати. Матч проти Генка ми програли з рахунком два нуль. Настрій убитий повністю, а наступну гру доведеться зіграти проти Арсеналу.
Feeling like I'm second best, someone that you could forget.
Після першого провального матчу я нарешті хоч трохи прокачав гравців. Купив нового тренера, не бомжа, вибачаюсь перед Артетою. Ой, ну подивимось, подивимось, як ми зіграємо проти Арсеналу. Арсенал Евертон, граємо в гостях. Ну, хай щастить, як то кажуть. Це була тупа атака. Знову болото. Пінг такий нормальний. Пінгує нормально, я вам хочу сказати. Так, почекай, но мене руки пітніють. На дванадцятій хвилині суддя відверто прощає гравця Арсеналу. Як же довго він виносить. О, а це червона? Ні? Жовта. Шкода, шкода. Можна було б і червону дати за напад на воротаря. На двадцять восьмій хвилині Хаверц намагається виконати гейський удар, але мій опорник чудово його блокує. тридцять друга хвилина. Рая виносить м'яч. Сака виграє верхову боротьбу проти Миколенка і скидає м'яч на Хаверца, а той віддає на Мартінеллі, який легко відривається і забиває гол. У той момент у мене вже потроху почало підгорати. Я почав відчувати вайби попереднього матчу. Ну, відбираю м'яч, але не відбираю. <laughs> Ви бачили це? Блять, робиш замах і тип просто біжить кудись. О, бля, як важко грати. У другому таймі нарешті вдалося вивести нападника на ударну позицію. Це жахливий був. Тут моя помилка була, я... Я хірово ударив. Моя помилка була. Це єдиний пас, який пройшов. На п'ятдесят восьмій хвилині, коли я побачив, як Паєт зі зростом метр сімдесят п'ять виграє повітря у Брентвайта зі зростом майже в два метри, я зрозумів, що цей матч мені вже не врятувати. А противник тим часом все ще намагається забити гол гейським ударом. Ви не повірите, але під час паузи в матчі до мене підійшов тренер Халл Сіті Микола Шахрай і дав записку, на якій було написано «Ти під...» <laughs> Ні, не ця. В ній він дав декілька пропозицій щодо замін. І знаєте що? Вони спрацювали. Делі Алі віддає чудову передачу на Бета, а той реалізовує свій момент.
На сімдесят четвертій хвилині стався єфутбол. Знаєте, я ще не звик до нього. Адже коли я вкидаю аут, я чекаю, що мій гравець здатний, сука, перекинути супротивника. Але в єфутболі це так не працює. Звичайно, після такого перехоплення Арсенал йде в контратаку, і після навісу Пає забиває гол. На вісімдесятій хвилині у Евертона є шанс забити зі штрафного. Але противник заздалегідь перемикається на воротаря та робить чудовий сейв. Через чотири хвилини Брент Вайт знову програє верхову дуель, і супротивник забиває третій. Друга поразка поспіль. Від цієї гри мені хочеться плакати, бити руками по підлозі, відкрити вікно і стрибнути вниз. Стоп, Ютуб таке не схвалює. Наступний матч проти Ювентуса.
You are so heartless, and you don't care. And I
На початку матчу на Андре Гомеші фолять, штрафний удар для Евертона. До м'яча підходить наш дід Ешлі Янг. До воріт далеко, але ми все одно спробуємо пробити.
don't leave me alone.
Я здивований, що Щесни не зміг відбити цей удар. Що ж, відкриваємо рахунок у матчі. Відповідь Ювентуса, але Пікфорд спокійно забирає м'яч. п'ятнадцята хвилина матчу. Наш капітан перехоплює м'яч і починає контратаку по флангу. Добін досить легко прибирає Забарного, зміщується в центр і віддає передачу на Бетто. Той, у свою чергу, чудово підключає Дукуре. І Дукуре. Забивай! Боже, є! Як мені потрібна ця перемога, тому що я в такому тільті знаходжусь після цих матчів. Розігравши м'яч, Рабьо віддає класну передачу на К'єзу, але той не зміг підготувати нормальний удар. Пікфорд на досвіді робить черговий сейв. І що тут без фолу? Як? Так легко. Мене кіпер рятує. Я не знаю, чому ми так провалюємось в обороні, це просто жесть. Вона потрібно йому віддати м'яч, хай він грає, якось на контратаках виходити. Бо, диви... Ну це жорстко. Ой-ой-ой, як лагає то. Ой, які ж лаги. О, жорстко. Я так розумію, у нього також лагає, тому що іноді передачі роблять якісь дивні. Знову атака Ювентуса через фланг К'єзи. Ну, це був гарний гол. Це був гарний гол. Ну, я забив два, і у мене оборона просто перестала грати. Ну, типу, вона така, ні, ми, ми проти цього.
Дукуре. Блять, оце була можливість гарна. Починаємо другий тайм із грубої помилки, чим і користується Юве. К'єза виводить Влаховича віч-навіч із воротарем. Чудовий шанс, щоб зрівняти рахунок. Влахович зрізає кут, але в гру вступає Тарковський та в підкаті виносить Влаховича разом із м'ячем. Чиста гра. Капітан гасить пожежу. На сорок дев'ятій хвилині гравці обох команд вирішили показати, хто гірше зіграє з м'ячем. <laughs> Ну окей, там, в принципі, це плайно якесь залетіло би. Оце був красивий гол. Давай, давай, давай. Забивай. Б... А, Кальверт повинен був забивати таке. Ну, трохи підлагувало щоком, але зараз, в принципі, конект нормальний. Можна якось і в пас грати, і в дриблінг. Хорош. О, це була класна передача, я її провтикав. Під кінець матчу Делі Алі показав, як потрібно бити в м...
Почти девятка, йоу.
Делі Алі. Сюди. Контратака все-таки. Вийшла, вийшла. Це була гарна гра. Незважаючи на іноді поганий конект, обидві команди показали хороший футбол. На цьому у мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, оформлюйте спонсорство. Всі ці дії прискорюють вихід нового відео. Скоро почуємося.